Цей розділ ми з вами закінчили читанням цікавого, будь ласка, фантастикавої, фантастичної пригоди, так? І я говорила, що е, дам вам е, самостійну роботу. Самостійну роботу я вам скину завтра, так, на самоопрацювання цього розділу. А сьогодні у нас буде з вами, е, будь ласка, такий урок узагальнення цього розділу і, е, будь ласка, буде е, перевірка е, читання вголос, так? Тобто перевірка техніки читання, тобто скільки слів за хвилину у четвертому класі в першому семестрі ви читаєте. Ви маєте читати за хвилину в першому семестрі вісімдесят-вісімдесят п'ять слів.
Вибачте, всім, хто там і тут. Це за, за синьою. Де тут ви? Ви ж у себя тоже пишете, да? Где вы? Я на...
Да. А це сьогоднішні по сорок сім, да, Тетяна?
Да.
Все.
Здрасте, мой.
Е, так, будь ласка, отже, вісімдесят-вісімдесят п'ять слів ми маємо читати на кінець першого семестру, тому, е, ну, я так бачу, що підключився у нас один Ренатік, так, до онлайн-уроку, тому Рената я довго тримати не буду, я одразу його перевірю. Е, і, е, будь ласка, на цьому ми закінчимо наш урок з Ренатіком, а з наступними, ті, хто в класі, я буду перевіряти. Тому, будь ласка, для початку, для розчитування ми, як завжди, починаємо із мовленнєвої розминочки. Із мовленнєвої розминочки давайте, будь ласка, прочитаємо і назвемо, будь ласка, як сичить гусочка.
Кричала гуску си-си-си.
Посичали, молодці, позищали комариком, пошуміли вітерцем, будь ласка, подирчали тракторцем. Молодці. А тепер, будь ласка, а тепер, будь ласка, давайте почитаємо початкові склади і з нашим, з нашим, з нашими рядочками. Перше, будь ласка, Ренат, перше речення.
Са-са-са, змахнула крильцями оса.
Злата Машталер. Будь ласка, Софія. Не кусай осо, так? Давід Тімченко. Си-си-си, вже нема в саду оси. Поліна. Сюди усі, сі-сі-сі, ідіть сюди усі. Будь ласка, іще раз, давайте разом прочитаємо. Са, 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 змахнула крильцями оса.
Са-са-са, змахнула крилями оса. Су-су, побачив я в саду осу.
Су, су, побачив я в саду осу.
Со-со-со, не кусай осо.
Со, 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 не кусай осо.
Со, осо.
Си, си, це нема в саду оси.
Си, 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 вже нема в саду оси. Сі, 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 ідіть сюди усі.
Сі, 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 ідіть сюди усі. Так, будь ласка, ще до нас підключив, підключилася Дашуня. Тому, будь ласка, зараз у нас перевірочка з вами техніки читання. Пам'ятаємо за хвилину, скільки ви маєте прочитати. Все, розмови.
Розмови. Будь ласка, пам'ятаємо, у мене є ось така хвилинні часи, так, там, де сипеться пісочок. Вони працюють правильно, вони показують хвилинку, тобто скільки за хвилинку ви прочитаєте слів. Але не просто прочитаєте слів, але чітко, виразно, з дотриманням всіх вимог, з дотриманням всіх ком, з дотриманням всіх правил. Тому, будь ласка, сьогодні ми з вами читаємо тексти «Казочка про хлопчика та Янгола», так, напередодні Різдва та Нового року. Тому бачимо, ось отут збоку у нас є кількість слів в кожному рядочку, так, вони плюсуються. Я взяла текстик зі словами, зі кількістю слів двісті п'ятдесят, великий, в надії, що ви мені прочитаєте всі двісті п'ятдесят слів за хвилину, але тому, будь ласка, я не хочу затримувати далі. Будь ласка, Рінат, не треба зараз читати про себе і не треба читати про себе, Даша, подумки, тому що, будь ласка, це несправедливо для тих, хто сидить тут і побачить е, цей текстик перед своїми оченятами. Тому, будь ласка, отже, перше, е, в класі цілковита тиша. Будь ласка, цілковита тиша. Рінат, будь ласка, починає. Рінатік, бачимо. Тільки я переверну, е, будь ласка, е, переверну годинничок, ти починаєш читати.
Ну,
Зрозуміло? Тут тиша.
да, так.
Починаємо.
Да, только мне чуть-чуть не... Бджілка бджілці казку каже, бджілка губи медом маже, чує татко, чує ненька, чує дівчинка маленька про ліси і про гаї, та про хлопчика малого, та про янгола святого, про, зір... про зірничку у, у росі. Ви послухайте усі, лісом вийшло малий хлоп, хлопчина, і прикра трапилась причина, заблудився він, стежка вилась та урвалась вже не ліс, а чорний, а чорний праліс на сто дванадцять гін десять далеко дзвін, хлопчик стрів мале, мале зайчатко. Йди до мене, в мене хатка, в, і, в ній правітно, в ній не пусто, е, морквина є капуста, коржин, коржик на меду. На, є, каже хлопчик той маленький, там нема моєї, моєї неньки, хлоп,
Нема, дякую, дякую, дякую. Там нема моєї неньки. Почекайте, запам'ятайте, ти прочитав хвилинку зараз?
неньки, дев'яносто слов.
Так, будь ласка. Отже, е, е, ненька. Так, е, будь ласка, Рінат, про що ти прочитав? Ну, ти прочитав розуміння.
Про бджілку, про бджілку, про зайця,
По-перше, техніка, можна мені сказати, техніка читання. Що це таке? Це виразність читання. Мені не треба бігти, мені не треба. Мені потрібно правильне, виразне, чітке читання. Будь ласка, про що ти прочитав?
про бджілку,
Про бджілку. Що ще?
про, зай... про зайця,
Ну, що, про бджілку, про зайця?
про хлопчика, про й-
Хто йшов лісом? Яка з ним трапилася причина? Ну, ти це прочитав.
мала- малий хлопчик.
Що з ним трапилося?
Заблудився.
Ну, Рінат, ти маєш мені зараз переказати, що ти прочитав. Я не маю витягувати в тебе це ниточками, тому що я перевіряю не просто читання, а розуміння прочитаного тексту. Так, дякую, Рінат. дев'яносто п'ять слів. Е, інтонацію я не можу сказати, що була цілковито правильна інтонація, а е, те, що прочитав, зрозумів. Добре, дякую, е, Рінатік. Е, Даша, швиденько, приготувалась.
Я могу отключаться, да?
Можеш відключатися, так, на цьому все. Даша, приготувалась?
Побачення.
Давай, пока, до побачення. Почала.
Бджілка бджілці казку каже, бджілка губи медом маже. Чує тако, чує ненька, чує дівчинка маленька про ліси і про гаї та про хлопчика малого, та про янгола святого, про зірничку у росі, й ви послухайте усі.
Можна тишу?
Лісом йшов маленький хлопчик, й прок... прикра трапилась причина. Заблудився він, стежка вил... вилась та урвалась, вже не ліс, а чорний праліс на сто надцять гін десь далеко дзвін. Хлопчик стрів, маленький зай...
Мале зайчатко.
зай... мале зайчатко.
Е, дякую, Даша. Будь ласка, про що ти прочитала?
Про хлопчика, який, е, й- який заблудився,
Який заблукав і кого він стрів е, на своєму шляху?
зай, е, зайчику малого.
Маленьке зайчатко. Все, дякую, Даша.
А, будь ласка, дякую за читання. А, я все собі позначила, потім напишу кількість прочитаних слів за одну хвилину. Так, я поки що це зупиняю, ти можеш відключатися, більше в нас ніхто не підключений. Тому на цьому наш урок з літературного читання в- закінчується. Ті, хто під, е, буде його переглядати, ті, хто не був присутній в школі і на уроці, будь ласка, е, прочитати, е, е, запис зробити, відеозапис е, читання на уроці за одну хвилину і порахувати кількість слів прочитаних. Дякую за увагу, Дашуня, до побачення. А на цьому все, можеш уже відпочивати. А я далі буду перевіряти у діток техніку читання. Все, пока.